Штурмова група бажає здоров'я. Значить, така обстановка у нас. Противник утримує дану лісопосадку. В посадці помічено сім пі. Укріплені, підготовлені, відомо шість нор і бліндаж.
Загалом ця ділянка розроблялася для проведення штурмових дій саме в лісистій місцевості. Люди відпрацьовують там штурмові наступальні дії з зачисткою всіх норок, бліндажей, максимально приближена до реальних умов. Заходиш туди, так, флешбеки підлавлюють. І людям це допомагає якби вникати в саму цю історію стосовно лісистої місцевості під час бойових дій. Якщо розглядати саме штурмові групи, то спорядження – це є дуже важливий аспект для виконання задачі. Вони мають бути як і легкі маневрені, так і максимально захищені від уламків, тобто балістичні пакети – це має бути по максимуму. Плюс розташування всіх підсумків так само має бути спеціально під цю задачу. Шоломи, активні наушники дуже допомагають боротися з контузіями, і плюс ти краще чуєш звуки. По боєкомплекту мінімум дванадцять магазинів. Мінімум дванадцять магазинів мають брати з собою люди для того, щоб максимально наносити вогневе ураження і не залишитися в самий поганий момент без боєзапасу. І гранатки. Гранатки наше все, їх треба теж шість штучок на одного для того, щоб нормально їх душити.
Завдання групі в складі чотирьох осіб здійснити штурмові дії на позиції противника. Мета наша – знищення противника, закріплення на рубежі бліндажа і зачистити цю всю посадку. Довжина орієнтовно сто п'ятдесят метрів.
Бойовий наказ – це насправді основа основ для виконання задач. Тобто у вас має бути план. Задача бойового наказу – це донесення інформації особовому складу, що кого чекає, хто що має виконувати. І щоб люди розуміли, що вони роблять, і на що вони йдуть, і хто за чим, що має кого прикривати, і таким чином це наш успіх.
Виконання. Рухаємося з точки накопичення до точки розгортання колоною в такому бойовому порядку. Перший Єфім, далі Мирон, Ласка третій, Вудо, як ти командир групи крайній. Дійшовши до рубежу розгортання, перша трійка розгортається в лінію. Це, нагадую, Єфім, Мирон, Ласка. Єфім займає лівий фланг, Ласка заходить на правий фланг, Мирон твій центр. Воду. Ти на оттяжки десять-п'ятнадцять метрів ззаді групи. Буде працювати наш мавік для підтвердження позиції противника. Евак здійснюємо в разі чого на точку два один. Вона знаходиться тут.
Напалмом будемо заливати.
Так.
Підтримка авіації.
Перед вашими штурмовими діями буде виконана артпідготовка ворожих позицій противника. Це зрозуміло?
Зрозуміло, так.
Плюс.
Починаємо штурмові дії по часу, але прив'язуємося до нашої арти.
На зв'язку.
Хлопці досить, е, вибрали досить гарний варіант штурмових дій. Це лінійна трійка, тобто трійка рухається в лінію, і четвертий командир штурмової групи знаходиться чуть-чуть ззаді на оттяжки для покращення комунікації з усіма бійцями. І таким чином вони забирають весь периметр, можуть наступати, перекриваючи один одного, і командир має змогу ефективно керувати своїми людьми.
Єфім, ласка, починаємо рух поступово. Не поспішаємо.
Плюс.
Мирон, дотянись до лінії.
Вуду, Вуду, Ямін, правий нора тридцять метрів, лівий нора сорок метрів, як прийняв.
Буду плюс. Група тридцять-сорок метрів. Позиція противника. Лівий задимлюємо, як підберемося достатньо. Правий чистим.
Єфім плюс.
Дуже часто зараз тактика малих груп. Мінімальним кількістю особового складу потрібно робити швидкі агресивні дії. Ми швидші, ми маневреніші і по нам важче пристрілятися, попасти.
Єфім, якщо бачиш, задимляй.
Ласка, почекай. Єфім плюс.
Єфім, вперед!
Плюс. Контакт.
Дуже крута штука для підготовки саме особового складу. Ми її часто використовуємо під час навчань, розставляємо абсолютно в різних і непередбачуваних місцях ці підйомники. І це ефект несподіванки.
звідки встане мішень, щоб її уразити. Плюс е, це дає нам розуміння, як люди попадають. Людина попала, мішенька лягла. Тобто це дає людям теж змогу розуміти зразу, що вони її знищили. Да, є там навіть така функція, як е, підключення звукового сигналу. Тобто підключаємо туди звуки вистрілів з стрілецької зброї, е, вибухи, е, використовуємо також в нічні е, заняття підсвітку, вспишки. Е, досить ефективна штука.
Мент, мент, я буду. Один плюс.
Воду прийняв плюс. Цілі порядок.
чотири п'ять нуль. Група, продовжуємо.
Воду плюс-мінус шістдесят п'ятдесят вже спереду, обережно.
Група, як прийняла. Наступна точка сімдесят метрів.
Контакт! Пустий!
Ласка, дим! Єфім, дистанція!
Чисто!
Скільки? Дистанцію скажи! Єфім, дистанція, бля!
Не бачу!
Воду зверху, зверху не бачу, зверху не бачу, густа, густа посадка.
Без комунікації в нас не вийде нічого зробити. Якщо ми будемо на зв'язку постійно, між собою комунікувати, при штурмових діях це тільки голосом. Ми між собою маємо кричати, маємо один одного чути, візуально спостерігати. Оце така основна запорука.
Вперед, захищай!
Своя!
Е, Зачистка нір. Дуже добре хлопці зробили. Один перекривав сектор, другий обходив саму нору для того, щоб вкинути гранату. Був постійний контроль е, секторів. Один перекриває, другий готує гранату. І третій теж там не спав, він контролив всю решту периметра разом з командиром. Тобто досить непогано. Другий варіант, який можна було б розглянути, це обхід бліндажа з двох боків, не виходячи на ячейки противника, для того, щоб зменшити ризики влучання по нашим військовослужбовцям і заходити, закручувати його з двох сторін.
Єфім, доповідь. Ласка, що бачиш? Ласка! Лови магазин! Ласка, що по димам? По димам що? Дим! Ні, просуваємося, поки не побачиш. Давай, типа, до п'яти метрів вперед. Да, давай, давай. Та! Не пройшло! Мент, мент, корінь, корінь.
Воду прийняв, прийняв, якір, якір, я прийняв.
Пацани, займаємо типа, оборонку на оттяжці. Витягуємося назад три метри і займаємо оборону. Єфім зліва. Мирон, правіше, правіше візьми. Мент, мент. Мент, мент, якір, якір.
Воду, воду прийняв, прийняв, якір прийняв.
Після того, як хлопці зачистили всі норки і бліндажі, було чутно, як вони подали команду «Корінь». Це, відповідно, в їхній групі це означало, що зачистка завершена і вони готові закріплятися. Вони передали інформацію своєму командиру взвода, він подав їм команду для того, щоб вони зайняли кругову оборону тимчасову, поки не підтягнеться група резерва, яка має закріпитися на відбитих нами позиціях.
Гуду, гуду, чекаємо, чекаємо сил, чекаємо сил. Доповідь, доповідь по сімочкам, що у вас?
Пацани, доповідь по магазинам цілим. Ласка! Магазів! Да, споряджаємо, поки є час.
Комунікація – це надважлива штука взагалі у всіх типах дій. Тобто комунікація, радіозв'язок, сигнали управління, жести – це все має бути відточено, обговорено, і таким чином буде працювати ця вся задача.
Мент, мент, я буду. Чотири на всіх. Всі чотири п'ять нуль. Інші речі не про***.
Крайне, крайне не прийняв, крайне не прийняв, сімочки прийняв.
Додаткове обладнання не про***.
Плюс-плюс прийняв. Основні, основні сили, основні сили, три маленьких, три маленьких, я прийняв.
Плюс, плюс. Група! Три маленькі, група під закріплення прийде.
Акцент потрібно робити на легкому озброєнні, на допомозі Б П Л А, на швидкості, маневреності і, скажімо, на характері. Агресивно треба наступати, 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 давити їх як і морально, так і фізично. Це мають бути мотивовані люди. Люди, які готові знищувати противника і йти робити такі завдання. Плюс підготовка – це наступний етап. Має бути достатньо часу на підготовку. Підготовка – це дорівнює також злагодженість. Ми беремо конкретну штурмову групу, яка буде працювати от саме в цьому складі, і ми їх маємо тренувати місяць, два, три, наскільки цього дозволяє нам ситуація. Завжди маємо навчання, завжди маємо вдосконалюватися, завжди аналізуємо наші попередні задачі, що ми зробили не так, що ми могли б зробити краще. І на основі аналізу проведених дій ми постійно покращуємося і вносимо ці корективи саме в навчання, тобто стараємося йти в ногу з бойовими діями.
Що, все, закінчили? Пацани, зброю розряджай! На запобіжник!